Добрий день, малята! Це я, зима, знову завітала до вас в гості. Послухайте, будь ласка, віршик. Кришталева зимонька в срібнім кожушку, ти кругом насипала білого сніжку. Морозець пощіпує і сніжок хрустить. Кришталева зимонька всіх нас веселить. А ви знаєте, чому так про мене кажуть, що я всіх веселю? Тому що взимку дуже багато різних зимових ігор. Давайте їх з вами назвемо. Що ж можна пограти взимку? Взимку можна пограти у сніжки, можна зліпити снігову бабу, можна покататися на санчатах, можна покататися на ковзанах, можна покататися на лижах, можна пограти в хокей і можна покататися на сноуборді. Діти, а скажіть, будь ласка, як називають людину, яка грає в хокей? Хокеїст. А як називають людину, яка катається по льоду? Фігурист. Як називають людину, яка катається на санчатах? Саночник. А як називають людину, яка катається на сноуборді? Сноубордист. Правильно, малята, молодці. Дітки, а давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Жаднюга». Я буду називати вам слова, а ви будете замінювати їх словами мій, моя або мої. Починаємо. Ковзани. Так, мої. Сніжинка. Моя. Сніговик. Мій. Лижі. Мої. Шайба. Моя. Сноуборд. Мій. Санки. Мої. Молодці, дітки. Правильно ви справилися із завданням. А давайте пограємо з вами ще в одну гру, яка називається «Веселий рахунок». Давайте порахуємо з вами, наприклад, шайби. Одна шайба, Дві шайби, три шайби, чотири шайби, п'ять шайб. Молодці. А тепер давайте порахуємо сніговиків. Один сніговик, два сніговика, три сніговика, чотири сніговика, п'ять сніговиків. Добре. А тепер давайте порахуємо ковзани. Одні ковзани, двоє ковзанів, троє ковзанів, четверо ковзанів, п'ятеро ковзанів. Молодці, дітки, і з цим завданням ви впорались. А давайте пограємо з вами ще в одну гру. Називається «Добери рідне слово». І сьогодні ми будемо добирати рідні слова до слова сніг. Сніжок, сніжинка, сніговик, снігопад, снігуронька. Буря яка? Снігова. Ліс який? Засніжений. Добре, молодці, дітки. Дітки, я хочу з вами пограти ще в одну гру і дізнатися, які ви уважні. Добре подивіться на картинки і запам'ятайте їх. Так, снігуронька, сніговик, фігуристка, лижник. Уважно подивіться і скажіть, кого не стало? Так, снігуроньки. Давайте ще раз пограємо. Снігуронька, сніговик, фігуристка, лижник. Кого зараз не стало? Так, фігуристки. Добре. І ще раз подивіться уважно на картинки. Снігуронька, сніговик, фігуристка, лижник. Так. Що зараз змінилося? Замість лижника з'явився хокеїст. Молодці. Добре. А зараз подивіться ще раз уважно на картинки і запам'ятайте їх. Снігуронька, сніговик, фігуристка, хокеїст. Так, а тепер назвіть картинки, які були зображені.
Так, першою була Снігуронька, другим був сніговик, третьою була фігуристка і четвертим був хокеїст. Молодці, дітки, ви дуже уважні і розумні. Під час зимових ігор завжди пам'ятайте про безпечну поведінку. Весело вам пограти в різні зимові розваги і до нових зустрічей!